Вітаю, тридцяте травня, північно-східна Київщина. Знімаю інжир. Нарешті є можливість зізняти різницю. Ось, як виглядає на тридцяте травня інжир Чікаго Харді. Це той, який я вирощувала в приміщенні в неопалювальному, потім перенесла в опалювальне приміщення. І в порівнянні, чому я його сюди і поставила, щоб зразу показати, як виглядає той інжир, це КАРДЕРО, який я зберігала під агротканиною. Так от, пішли прирости, ну все добре, температура вже нормалізувалась, зараз дощі, вже я його повністю відкрила, вже закаляла я його, поступово відкривала, поступово знову закривала. Коли температура вже нічна стабілізувалась до плюс чотирнадцять, там вище плюс десять, вже повністю відкрила, зняла. Так от, маємо приріст поки що цьогорічний, да? Отут от це цьогорічний і внизу тогорічний. Ну, поки що нічого ще не кидає, але ще і немає високих е, цих, ну, бребу не кинула, і, ну, фіги, понятно, що ще не зав'язується. Але корінь, коріння вже доволі доросле. Тобто це вже третій рік, по-моєму, мені здається, да, третій рік цьому інжиру. Мав би вже давати плоди. Побачимо, чи будуть літом плоди. Ось цей Чікаго Харді. Він теж нічого ще не кидає. Не кидає. Немає ні бреби, ні було. На новому прирості ось тут от поки що тільки з'являються пасинки. Тут я обламала вже, припинила його зростання. Але вже пройшло більше трьох тижнів, як я зупинила, ще не було ніякого результату. Ні фігу не викидаю, ні бребу. Ось тут у мене це торішній пагін. Він був однорічний, ну маленький зовсім. Це вже ось тут пішов приріст цього року. І, виходить, в цьому році йому два роки. Книжка пише, що має плодоносити Чікаго Харді на другий рік. Але ще нічого не видно. Натяків навіть на те, що буде фіга. Бреби вже не було, це і так вже видно. Ну, ось так якось. Вже я його два рази підживила. Один раз е, дала стандартний плантафол двадцять двадцять двадцять. І через десять днів, коли прищипнула, додавала ще до плантафолу монофосфат. Ну, теж поки що так. Теж вже я його закалила. Саме було мені важко рішитися на те, коли його потрібно вже на вулицю. Так само зробила, що коли вже пішла температура нічна більше плюс десять, тобто наближено до тієї температури, яка була в кімнаті, да, там п'ятнадцять-шістнадцять, от коли вночі така більш-менш температура, можна вже його поступово виносити на вулицю. По крайній мірі, я так зробила, і наслідків, слава Богу, немає. Е, все добре. Зараз, я ще раз повторюсь, тридцяте травня, минули вже холодні ночі, вже у нас температура тепла вночі, п'ятнадцять-шістнадцять градусів, ну, подекуди там десять-дванадцять, інколи тринадцять-чотирнадцять, тобто вже температура більш-менш е, вище десяти, і це вже нормально. Зараз я його вже додому не заношу. Ось так, ось такий фіксую досвід. Е, цікаво дізнатися, чому він ще не дає плоди. Хочеться вже отримати якийсь результат. Ну, не якийсь, а результат, який би вже задовольняв в потребах, що вже він має плоди. Вирощувати вже в контейнері не буду. Дуже це важка справа, його тягати, носитися з ним, заносити, виносити. Тому вирішила, що КАРДЕРО у мене перезимував цю зиму добре, тому теж буду закопувати його в ґрунт. І, ну, тут недалеко від цього кардера, тут місце трошки дозволяє, буде тут їм двом непогано. От, то теж буду вкопувати в землю і вести горизонтальним методом, тому що носитися з ним не цікаво. Накрити агротканину я показувала себе на каналі, тому кому цікаво, заходьте, дивіться. Є плейлист інжир і хурма вирощування. Всім до зустрічі на каналі і гарного настрою!